20 липня на стадіоні Кудрівка Арена відбувся футбольний турнір пам'яті «Героїв не забути». Близько сотні людей зібралися, щоб вшанувати загиблих воїнів Сосницької громади та зібрати кошти на підтримку армії.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших хлопців, і Сосницька громада започаткувала турнір пам'яті наших воїнів, які боронять нашу державу. Чернігівська обласна асоціація футболу на чолі з Романом Солодаренко долучилася до організації цього турніру, який в подальшому має стати щорічним. Сьогодні Сосницька громада запросила батьків наших героїв загиблих і подякувала їм за виховання справжніх героїв України.
Цей турнір присвячений Андрію Авраменку, В'ячеславу Савицькому, Олегу Биховцю та Олександру Вовкогону, захисникам, які були активними учасниками футбольного життя Сосницької громади і коли прийшла війна, стали на захист України, віддавши своє життя за її свободу.
Це дуже велика підтримка для сімей загиблих в плані того, що їхню пам'ять несуть, про них пам'ятають, їх не забувають, і що саме підтримують цим спортивним духом, тому що хлопці, яких ми сьогодні пам'ятаємо, вони саме жили спортом, вони займалися, досягали. І це дуже важливо для всіх нас, для рідних, для близьких. Ну і думаю, для наших хлопців теж, бо вони це все відчувають, бачать десь там. І теж, я думаю, вони були б дуже вдячні, що їх пам'ятають і постійно згадують про їхні імена, їхні подвиги і те, як вони захищали і заради чого вони захищали нашу землю.
У турнірі змагалися чотири команди – СК «Сосниця», ФК «Тайм» зі Сновська, ФК «Темп» з Мени та ФК «Високе». Матчі проходили в напруженій, але дружній атмосфері.
Хлопці грають заради пам'яті героїв. Наші команди дуже багато, ну всі майже хлопці, вони знали хлопців цих героїв в обличчя. І також є такі хлопці, що і грали разом з ними. Вони теж були футболістами, теж грали, любили грати в футбол. Я бажаю хлопцям сьогодні перемоги заради наших героїв, заради перемоги нашої країни. Батькам мої глибокі співчуття, але хочу, щоб вони трималися. Дай Бог це все пережити цю кляту війну, витримати.
Цей захід став не лише спортивною подією, а й благодійною. Учасники та вболівальники зібрали 6800 гривень, які спрямують на підтримку наших військових.
Ми повинні розуміти, що вшанування пам'яті наших героїв – це обов'язково, тому що завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу державу, ми маємо змогу сьогодні грати в футбол, жити футболом і проводити турніри.
Тому для громади, для футболу в Чернігівській області це дуже важлива подія.
Після завершення ігор відбулося нагородження кращих гравців турніру та команд. Кращим воротарем визнано В'ячеслава Кохана, гравця СК «Сосниця», кращим захисником Арсена Пілєєва з футбольної команди «Високе», кращим півзахисником Євгена Федорченка, гравця команди «Темп» з Мени, кращим нападником Назара Петренка, гравця команди «Тайм» зі Сновська, кращим бомбардиром став Роман Лалука, гравець СК «Сосниця». А кращим гравцем турніру визнали Дмитра Малишенка, гравця ФК «Тайм» зі Сновська. За підсумками напружених ігор перемогу у турнірі здобула команда СК «Сосниця». Саме вони підняли головний кубок турніру пам'яті «Героїв не забути». Друге місце посіла команда «Тайм» зі Сновська, яка до останніх хвилин фіналу демонструвала майстерність та волю до перемоги. Бронзовими призерами стали футболісти команди «Темп» із Мени, які показали сильний характер і гідну гру у матчах турніру. Четверту позицію зайняла команда ФК «Високе», яка хоч і не змогла потрапити до трійки переможців, проте продемонструвала неабияку волю до перемоги. Цей турнір не просто змагання, це данина пам'яті тим, хто любив життя, спорт і Україну. Пам'ять про наших героїв житиме в кожній грі та кожній перемозі.